Доброго ранку, наші дітки! Я вас вітаю! Дощик вже пройшов, сонечко вийшло та позолотило листя дерев, з яких час від часу падає листя. Зараз така краса в осінньому лісі. А ще тут є багато чого цікавого. Отож запрошую вас на прогулянку в ліс. Як тут гарно! І дуже приємно прогулюватись. В лісі велике розмаїття грибів. Знайти їх не так просто. Треба подивитися і під деревами, заглянути під кущики. А можна знайти ось такий грибний пеньок або пошукати у сухій траві. Гриби є і влітку, але восени їх найбільше, тому що настає сприятлива для них погода. Гриби рослинами не вважаються. У них своє особливе царство. У гриба не коріння, в нього грибниця. І вона розвивається не один рік. А ще є ніжка і шапочка. А людей, що збирають гриби в лісі, називають грибники. Кожен грибник знає, що в ліс треба вдягатися зручно. Взуття повинно бути міцним і не забути про те, що може піти дощик. Грибники беруть з собою в ліс кошики, щоб гриби не ломалися, а залишалися ціленькими. І не забувають з собою брати ніж. Навіть є спеціальний ніж для грибів. І головне треба пам'ятати, що гриби бувають і їстівні, і отруйні. З деякими ми познайомимось. Їстівні гриби. Білий гриб.
Лисички. Підберезовик, що ростуть під берізками. Вешенки. Опеньки. Печериці. Отруйні гриби. Бліда поганка. Мухомор. Цей гриб красивий, але отруйний. Треба знати гриби, які ні в якому разі навіть чіпати не треба. Вони отруйні. Гриби – поживна їжа. Що ж можна приготувати із грибів? Багато хто любить гриби жарені. Дуже смачний грибний суп. Гриби маринують, з них дуже чудові салати.
А на природі завжди смакують грибочки на мангалі. Із грибів багато страв готують. Діти, а у вас є улюблені страви з грибів? Мені приємно, що ви сьогодні зі мною гуляли по осінньому лісу. І до побачення вам!